Ми раді вас вітати на першому фестивалі духовної пісні «Господь Бог є твердиня вічная». Країни, що не мають духовного суверенітету і які надовго втрачають духовий простір, приречені. Вони не мають майбутнього, як незалежні країни. Духовність людини – це багатство думок, сила почуттів і переживань, пошук істини, поклик добра, творення краси та гармонії, богопошук та спасіння. У нас сьогодні в гостях і я запрошую на сцену єпископа Одеського і Балтського Марка Української Київської православної церкви Київського патріархату зі священнослужителями. Запрошую на сцену. Будь ласка, єпископ Одеського і Балтського патріархата. Так. Також запрошую настоятеля парафії Бориса і Гліба міста Теплодар, протоієрей Василій Єдин. Протоієрей Богдан, місто Теплодар, місто Біляївка, Українська православна церква Київського патріархату, Свято-Воскресенська парафія, Покровська парафія, будь ласка. Заступника головного равіна Одеси і Півдня України Рав Фішела Чечельницького. А також до привітального слова запрошую міського голову Жовніра Михайла Васильовича. І отець Анатолій, Автокефальна Українська православна церква. Будь ласка. Так, ну, равіну спочатку, так ви казали? Ні, Михайло Васильович.
Шановні теплодарці, шановні наші гості, напевно, гостей сьогодні більше, ніж теплодарців. Але наша основна задача – це кинути зерно, яке потім проросте. Ви знаєте, дуже багато партій. Я вчора дивився в інтернеті, десь 300, може більше. Але наша одна повинна бути партія – це Божа партія, там на небесах.
А устав цієї партії – це 10 заповідей Божих. Ви знаєте, якщо би ми виконували цей устав, 10 заповідей Божих, напевно, сьогодні в Україні не було б ні війни, ні роздору. У нас в Одеській області 134 національності, але всі нас об'єднує один Бог. Багато конфесій. Але голова всіх церков – один Бог. І тому я вважаю сьогоднішній фестиваль, який пройде в місті Теплодар, напевно, не перший і не останній. І хочеться, щоб іменно від Теплодару взяли цей початок вся наша Україна. Тоді в нас буде економічний ріст, буде мир, буде злагода. Святом всіх вас!